Так, всім мої вітання. Я и моя молодая команда, как видите, очень молодая, очень лысая, хочемо вам доповісти по наступному. Значить, сьогодні у мене день посилок. Що це означає? Це означає, що я беру списки адрес, запитів, які мені приходили, і тупо цілий день займаюсь пакуванням і фасуванням запитів і посилок. Але зараз я хочу вам показати, що мені поприходило, що я придбав теж сам. І якщо хтось щось побачить з такого, що вам, хлопці, треба, в першу чергу хлопці, напишіть мені, будь ласка, на 068 354 57 37, Viber, Telegram, Сигнал, неважно що, або наберіть. Бо, в принципі, оттуда я ваші повідомлення і повибирав, повигрібав, повичищав, порозписував і зараз буду розфасовувати. Тому доповідаю. Плавки, штани, вони не зимні, вони літні. Футболки, ну, правда, Антавчик уже всіх пересчитав, літні майки, спальники, аптечки, медицина, там сушилки оці для, в общем, присушки, чи як вони, сушкар, вот. Так, саме головне, хлопці, кому треба оця штука, ви знаєте, що це. Напишіть мені, будь ласка, я вам передам. Далі. Саме трогательна посилка, звісно, це оця. Подивіться, по-перше, що тут. Це людина збирала посилку з Донецької області. Це говорить про те ще раз, що Україна вона єдина і не розривати її немає сенсу. Це самі бачите, я так розумію, людина за останні копійки, за пенсію просто купила, що могла. Так, ще один рюкзак мені отакий прийшов, спальник отакий прийшов. Далі поїхали. Пані Ірина, пані Ірина, пані Ірина, зараз я даже скажу, откуда. Щас, дуже їй дякую велике з Гущина Ірина Кременчук прислала отаку от тактику. Це піде вже по заявкам хлопцям. Потім прийшли отакі ще мені эти, господи. Боже, як воно називається? Ви поняли. Вова, як воно на морду називається?
Балаклава.
Балаклави вже мене.
Не на морду, а на лицо.
Ну, на мою морду кажу.
На твою морду лица.
О, що ти там забула? Далі. Це прийшов ящик, він поїде до діток. Тут у нас цілий ящик і трусів і носків, опять носків, опять труси, носки і рукавиці, печиво, шампуні. Це піде ящик медицини дівчатам, які мені слали відео. Ну, аудіозапись. Там і одіяла, там ще системи, ще будуть багато ліків. Так. Тому Отак воно все виглядає здалека. Пакуватися, фасуватися, відправлятися, підписуватися. Усім, хто просив і звертався. Ну, в общем, сьогодні цілий день ми пакуємо, ми фасуємо і завтра будемо відправляти. Так що уж не серчайте, якщо я не беру трубку. Правда, якщо я вже починаю пакувати, то мені не до телефону, тому що якщо я беру телефон, це 40 минут, полтора часа вирватої жизни. Сьогодні повністю день, вихідний же ж, можу собі дозволити, тратиться на те, щоб все це попакувати, пофасувати. Хто що побачив з того, що потрібно, пишіть, телефонуйте, без питань. Ми відправимо. Поки нема судів, сьогодні буду наслаждатися вихідним днем, пакуючи вам посилки. Всім дякую велике за допомогу, за підтримку. Пішов пакувати.